Нещасливо закінчилася гра у піжмурки для 10-річного бердичівлянина. Бавлячись разом із друзями на території колишнього цегельного заводу, він не знайшов кращого місця для схованки, як трансформаторна підстанція. Її двері були зачинені, але це підлітка не спинило. За допомогою дерева він заліз на другий поверх споруди через вікно і отримав ураження електричним струмом. Хлопчик потрапив до реанімаційного відділення. Нині він проходить спеціалізоване лікування у обласному центрі. Проникнути у цю трансформаторну підстанцію без зайвих зусиль зможе не тільки дитина, а й дорослий. Двері відчинені. Вільнодоступні трансформаторні підстанції у місті ми відшукали легко. На площі Соборній можна залишити без електропостачання навколишні будинки. Поруч із цегельним заводом ТП на вулиці Комсомольській. На одних дверях немає замка. Підстанція на Кіма, де вдарило струмом хлопчика, може бути місцем гри для іншої дитини. Оперативна бригада Бердичівського району електромереж перевіряє трансформаторні підстанції, але не частіше, ніж двічі на рік. Такі правила пояснює головний інженер Володимир Крилик.
На тих підстанціях, які проводяться ремонтні роботи чи ремонти по оперативним перемиканням, звичайно, це частіше. Але на деякі підстанції ми дійсно попадаємо один раз на півроку. Тому в мене також прохання до людей, які мають інформацію про відчинені двері, чи зламані двері, чи відсіки, також негайно повідомляти РЕМ про ці випадки.
За роботу підстанції, де сталася трагедія із хлопчиком, Бердичівський РЕМ не відповідає, говорить головний інженер. Вона на обліку приватного підприємця. Якщо до чергового району електромереж надійде повідомлення про вільний доступ до ТП, на місце у разі відсутності серйозних аварій одразу вийде бригада, каже він.